Привіт, друзі! З вами Тетяна. Ми знаходимося в Чинук. Ось дивіться, Tory Burch, які сумки тут. Ось такий бренд. Nike. Подивимося, що тут є. Спортивний одяг. Кросівочки для корпулентних жіночок. Одяг. Футболки. Є такі яскраві кросівки. Дитячі, прикольні. Ой, які малюсенькі. 85 доларів. Ось такі куртки з квіточками, футболки. Кросівки для дорослих. Ідуть скидки 170 доларів, наприклад, ось такі. Такі 210. Ось ці теж 210. Такі блакитні 150. І ці 210, 160. Червоні 150. Ну, в общем, такий вибір. Ось червоні, дивіться, які 175 доларів, білі теж 175. Прикольно виглядають. Да, цікаві, 170 доларів. І ці 160. Тобто вибір є 180. Вибирайте, який вам по смаку. Одяг Nike. Це дитячий відділ. Ми зайшли Данічки купити кросівки і заодно познімаю для вас. 85 доларів таке коштує. Прості футболки 24 долари. Дуже мені подобається блакитний <laughs> колір. Тобто тут є худі такі, самі звичайні.
Худі чоловіча 120 доларів коштують. Куртки такі є, білі, блакитні. Ось такі. Маленький значок Nike. 160 доларів. Це, мабуть, більш такі теплі на зиму. Кросівки 150 доларів. Ось такі костюми теж прикольно виглядають, сіренькі. 150 доларів. Ось такі. І ось, дивіться, в крапочку. Коштує 175 доларів куртка. 100 доларів на скидках. Блідорожеві. Ось так виглядає одяг Nike. Друзі, дивіться, ось такий бренд. Не знаю, як він читається, замисловато написано. Дивіться, ковбойські такі чоботи. Все в такому стилі. Куртки. Ось етнічний якийсь магазин. І тут на вході ковбої в шляпах. Тобто в цей магазин можна прийти і одягнути ось такі речі, поміряти, чи підходить вам такий стиль, чи ні. Ой, вкусняшки. Аромати такі різні. Є такий магазин Foot Locker. Тут теж продаються кросівки, дуже багато різних. Ось теж тут Nike продаються. Тут багато прикольних футболок продається. Можна щось вибрати. 50 доларів ось такі на скидках. Дивіться. <laughs> Такий принт. Кругом ідуть скидки, так що можна щось пошукати. 110 доларів ось такі кросівки. Прикольні дитячі такі малюпусічки.
110 доларів. Манюпуські дитячі, коштують майже як дорослі. Ось таке худі коштує 50 доларів. Орнамент, бачите, який. Трикотажні шорти 40 доларів. Чорні, сірі і такі бежеві. Різнокольорові, дивіться, які моделі. Хто любить яскраве, то будете такі ось вдягнені в такі класні кросівки. Коштують 130 доларів. Так що дивіться, підходить вам така ціна чи ні. 105 доларів. Ну, ось такі ціни на кросівки. Канадійці ходять в спортивному одязі і кросівки теж дуже гарно носять, полюбляють взагалі. 140 доларів. Малому нашому купили ось такі кросівочки, 57 доларів коштують. Хай носить на здоров'я. Спортивний одяг такий. Разні є кольори. Також дуже все схоже з тим минулим магазином. Так що, друзі, сподіваюся, я вам допомогла. Хоч щось побачили цікаве, напишіть мені. Ось такі синтетичні штани 160 доларів. Вони легкі, але, здається, синтетика. Може, там і щось є натуральне, але не дуже багато. Друзі, підписуйтесь на канал, буду вам ще показувати Канаду. Будемо з вами малювати. Бувайте здорові! З вами Тетяна. Пока-пока. Дитячий футлокер. Пока-пока.